Всім привіт! З вами Мар'яна і це Вишивальна хата. Сьогодні тридцяте листопада, а тобто звіт по марафону «Фініш за сто днів». Це шоста декада. Так, тридцяте листопада я, боже, вже шістдесят днів, як я його вишиваю. Закінчила я сьогодні. Зазвичай я норму раніше закінчую, але багато подій на цьому тижні. І діти <laughs> хворіють, і я була на зустрічі. Це саме найприємніше, що вчора я була на зустрічі і отримала дуже багато задоволення, що навіть я сьогодні закінчила те, що не могла закінчити три дні. Так, е, я вже сказала, да, бичок від galartdesign, нитки ді ем сі Perry переважно, перейшла ще трошки на Aero і е, втиснула ес ха ес, все в два складання. Фон і ріг, ось, ось цей вшився дуже легко, дуже швидко, що я навіть чотири тисячі робила, ну, за три-чотири дні. Тобто, от якщо я сіла зранку і прям до вечора, то я навіть за вечір я по чотири, по тисячі я робила. Але коли перейшла на чоло, <laughs> це вже брівка, брівка лівого ока. Коли перейшла на чоло, ну, трошки пішло, розсипушечка пішла. Хто мене дивиться давно, той знає, що я запозичила методику вишивання у Галі. Дякую вам і вітання. Це секторами, але я беру сектор там три на три квадрати, тобто дев'ятсот хрестиків, і вишиваю. А зараз, поки йде шорстка, то розсипушка. Але я таке люблю. Я люблю таке, але я, знаєте, я не люблю розсипушку, коли я дуже поспішаю. І хочеться багато вишити, швидко вишити. А коли просто вишиваю от в своє задоволення, то я, ой, як люблю цю розсипушку, це закріпки ці всі. Це мені подобається. Так, що стосується в мене а, просування, як бачите, прогрес у мене вже вісімдесят три відсотки. По е, всім, ну, так от зробимо. Бачите, мені залишилось дванадцять тисяч сорок три хрестика. Тобто просуваюся я досить непогано. Норма взагалі моя на тиждень – це чотири тисячі. Але три тисячі шістсот п'ятдесят, вибачайте, але я ставлю чотири. чотири для того, щоб я без, бистріше вишила. І навіть були моменти, коли от я подивлюся по цілях, ставила я, бачите, п'ять, десь п'ять тисяч я ставила, бачите, чотири тисячі, чотири, чотири, п'ятнадцять. Ну, це я без ліміта, коли ставлю, то я там більше, там три сімсот, три п'ятсот дев'яносто сім, це я чудом там вишила, не пам'ятаю вже якого числа. Ось, е, якось так.
Але був, був, я пам'ятаю, тиждень, що я його десь біля п'яти тисяч вишила. І то, і тоді я ще казала про те, що я переганяю навіть, е, е, обганяю м, норму для того, щоб був запас. Це коли в мене діти хворіли. От, але зараз така в нас е, хвороба, що навіть нема коли нормально і повишивати, і у нас одне переросло в, переросло в друге, в друге переросло в третє. Завтра знову їдемо до лікаря на контроль, і я вже в надії, що дітей, як, як мінімум старшу дитину випишуть і відправлять до школи. Бо вона бідненька намагається, ну, намагається триматися, їй хочеться вже спілкування, школи, вона вдома вчить всі уроки. Ну, читає так собі, ну, як всі діти читать, ми не, не любимо, мама, почитай. От. Відійшли від теми, бо відео буде не дуже довгим, це чисто звітувальне, тому що попереду, скорше всього, вночі, після дванадцятої, я викладу відео зустрічі, яке сьогодні ще домонтую. Наступна зустріч у мене по звіту з вами десятого, да, з першого, да, перш... завтра перше, боже, сьогодні останній день осені. Друзі, сьогодні останній день осені, завтра вже перший день зими. Я обожнюю сніг, але <laughs> коли я, коли ми знаходимося в часно, в приватному секторі, то якось не дуже хочеться снігу, тому що ми живемо на горі, і нам треба заїжджати під гору і ще й з двома поворотами, достатньо різкими. І коли сніг, то там мене юзом просто водить, важко заїжджати. <clears throat> Ну, але нічого, <laughs> буває і таке. Е, тому я вас вітаю з закінченням осені. Я сподіваюся, що вона вам принесла приємні спогади. От, і побачимось завтра, першого грудня, в перший день зими. Бережіть себе, любіть себе, приділяйте собі більше уваги на приємні, на, на приємні, приємне проводження часу, на приємні події для себе, да? Приємні моменти. Отак. От вишивайте. Хто вишиває, я вам бажаю швидкої голочки, рівних хрестиків і ще фінішів до Різдва і Нового року. До зустрічі завтра!